Шановні друзі, вітаю! Обіцяв розповісти вам, чому Уоррен Баффет продав акції Apple. Причому не просто продав, а на таку суму, яка складає, практично половину ВВП України. Уявіть собі, такий собі продаж. Та? Ну, по-перше, одразу спойлер. Ні, це не Уоррен Баффет завалив фондовий ринок в понеділок. <laughs> Насправді його завалили японці, записував про це відео, пояснив механізм. Але оця новина про те, що Баффет систематично протягом попереднього кварталу продавав акції Apple на таку шалену суму, вона вийшла в цей же день, вона співпала і підлила масло у вогонь. І американські інвестори на неї, безумовно, також відреагували. Так от, сьогодні розповім вам про 5 ймовірних причин, чому Баффет продав акції Apple. Ну, чому ймовірних? Тому що точні причини може знати хіба що сам Баффет, він про них не звітує, тому що причини ці не є обов'язковими для звітування, на відміну від самого продажу акцій, про яке повідомляють великі фонди, правда, з такою певною затримкою, тобто ця інформація, вона до певного моменту часу невідома широкому загалу, але потім вона виходить на поверхню і вже потім багато інвесторів намагаються, так би мовити, наздогнати таких китів, як Уоррен Баффет. Ну і взагалі, чому така знакова історія? Да? Ну, тому що Баффет, по-перше, продав практично половину своїх акцій Apple, які належать Berkshire Hathaway, його компанії, величезному інвестиційному фонду. І Баффет – це суперзнакова людина в інвестиційному світі. Я думаю, що навіть якщо ви не економіст, не фінансист, ви багато разів чули його ім'я і прізвище, і не тільки через те, що його син дуже допомагає Україні, неодноразово приїздив до нас і допомагає грошима, і відстоює Україну в світі. Але його батька є одним з найуспішніших інвесторів в світі, є однією з найбагатших людей світу. Він входить в десятку найбагатших людей. Його листи акціонерам, їх аналізують, як справжню таку біблію фінансового світу. Його рішення інвестиційні вивчають в кращих бізнес-школах світу. Що дуже цікаво, що колись Уоррена Баффета не прийняли в Гарвардську бізнес-школу. Після закінчення університету Небраски Баффет подавав туди документи, але отримав відмову, і тоді він вступив до Колумбійської бізнес-школи, де навчався у легендарного Бенджаміна Грема, батька такого ціннісного інвестування, value investing, і це визначило значною мірою долю Баффета. Я думаю, що він про це не жалкує, а от Гарвардська бізнес-школа жалкує, що немає такого випускника, як він. Ну і взагалі він легендарний підприємець, він виявив підприємницький дух дуже рано. В 6 років він отримав перший прибуток від перепродажу 6 пачок Кока-Коли. До 16 років він вже сколотив вже немаленьку суму, еквівалентну 53 тисячам доларів від різних видів бізнесу, там, включаючи продаж використаних м'ячів для гольфу, марок, доставку газет і так далі. Взагалі, як ви думаєте, в якому віці Уоррен Баффет придбав перші свої акції? От поставте на паузу, просто напишіть, чи ви вгадаєте. Я скажу вам, в 11 років Баффет придбав перші акції. Тобто він, мабуть, найдовший в світі взагалі інвестор, який інвестує в акції, тому що він 30-го року народження, уявіть собі, понад 80 років він на ринку акцій США. Це неймовірно. До речі, коли журналісти йому роблять компліменти, він каже: ну дивіться, я точно не людина, яка робить найбільшу дохідність. Да, там, ну, його середня дохідність, щось там експерти оцінюють там близько 20, по-моєму, відсотків річних, якщо не помиляюсь. І він каже, дивіться, я просто інвестую достатньо довго. Та? Тобто <laughs> терпіння, довгостроковість, дисципліна – це ключ до успіху. Незважаючи на свої величезні статки, Баффет, до речі, досі живе в тому ж будинку в Омасі, штат Небраска, який він придбав у 1958 році за 31,5 тисячу доларів. Да? Тобто він взагалі не є прихильником розкішного життя, хоча в нього, безумовно, є певні красиві дорогі речі. Ну, наприклад, у нього розкішний золотий Rolex, дуже, дуже класної моделі. От, але ви бачите, будинок і він не міняв з самого початку. Та? Хоча Баффет був успішним і до 60 років, що цікаво, майже 94% його статків були зароблені після 60 років. В 52 роки його статки становили 376 мільйонів доларів. От, але сьогодні вони оцінюються, як ви думаєте, у скільки? Поставте паузу, можете написати в коментарях. 130 мільярдів доларів США. Його особисті ставки. Тобто це не активи Berkshire Hathaway, да, тобто вони значно більше. Тому його інвестиційні рішення, вони є знаковими, на них орієнтуються, на них зважають. Так от що відбулося? Що трапилось? Да? У другому кварталі 2024 року Berkshire Hathaway Уоррена Баффета суттєво скоротили свої активи Apple. Вони практично продали половину своїх акцій Apple, і це сума близько 80 мільярдів доларів. Да? Тобто, чому я казав про половину ВВП України. І цей продаж відбувся після того, як ще в першому кварталі цього ж року вони на 13% скоротили от ці активи Apple в своєму портфелі. Уявіть собі, тобто системні такі масштабні рішення. В результаті цього грошові резерви Berkshire Hathaway досягли рекордних 277 мільярдів доларів грошима, <laughs> реальними грошима, ну практично кешем, та порівняно з 189 мільярдами 3 місяцями раніше. Загальні активи Berkshire Hathaway, вони значно більше цієї суми. Да? І це, до речі, важливий аргумент проти ідеї тих, хто каже, що, дивіться, така Баффет взагалі ставить проти економіки США, він ставить на те, що буде там колосальний обвал, буде рецесія, всі, значить, акції впадуть в ціні, тому він з них виходить, продає, да, тобто він ставить проти фондового ринку. Ні, він не ставить проти фондового ринку, тому що загальні активи Berkshire Hathaway нещодавно склали трильйон 70 мільярдів доларів США. Тобто, практично те, що він продав, оцей портфель Apple, да, ну це приблизно 7% його загальних активів компанії. 7%, да, тобто ні 30, там, ні 50, ні 70. Тому через цю призму треба дивитись на його угоди. І більш того, нещодавні інвестиції Уоррена Баффета, нові інвестиції, які він зробив паралельно з продажем Apple, це купівля акцій Chubb Limited та Occidental Petroleum. Вони підкреслюють його стратегічний фокус на майбутнє економіки США. Інвестиції в розмірі 7 мільярдів у Chubb підкреслюють впевненість Баффета в страховому секторі, в той час як інвестиції в розмірі 16 мільярдів в Occidental Petroleum відображають його прорахований крок, спрямований на використання можливостей енергетичного сектора. І, до речі, я в кінці відео повернуся до цього факту, до цієї угоди, для того, щоб ми розшифрували, а перемоги кого очікує Баффет на президентських виборах США в листопаді, тому що він взагалі-то є демократом. Так от, кого він очікує в Білому домі після виборів? Шановні друзі, які основні 5 причин продажу Уорреном Баффетом цього гігантського портфеля акцій Apple? Перша причина – це оцінка вартості. Справа в тому, що однією з головних причин продажу стала висока оцінка акцій Apple. Коли Berkshire Hathaway починав скуповувати Apple в 2016 році, акції торгувалися з співвідношенням коефіцієнту ціна-прибуток, дуже важливого на фондовому ринку, десь 10-12. Тобто тоді 10-12. А от нещодавно, коли Баффет продавав акції Apple, цей коефіцієнт вже складав майже 33. Тобто він продавав на хаях, на дуже високій оцінці. І продаж збігся з помітним зростанням ціни акцій Apple на 23%, яка досягла історичного максимуму. Це стало слушним моментом для монетизації частини прибутку. Він зафіксувався. Крім того, на рішення могли вплинути і занепокоєння щодо загальної оцінки ринку, особливо в технологічному секторі. І це друга причина – уповільнення перспектив зростання.
Експерти відзначають, що темпи зростання Apple сповільнилися в останні роки. Хоча в минулому Apple демонструвала високі темпи зростання доходів, останні квартали показали зниження продажів айфонів і загального зростання доходів компанії. Це уповільнення може зробити високу оцінку ще менш виправданою. Да? Тобто, з одного боку, високий коефіцієнт ціна-прибуток, завищена капіталізація компанії. З іншого боку, виручка компанії Apple падає, і в другому кварталі 2024 року вона знизилась на 4% в річному обчисленні до 90 мільярдів доларів, в першу чергу через зниження продажів iPhone. Це друга причина. Третя причина – це стратегічне управління грошовими коштами. Продаж Баффетом акцій Apple є частиною ширшої стратегії, спрямованої на збільшення грошових резервів і управління ліквідністю. Баффет дуже любить великі грошові резерви, тому що вони дають йому стратегічний маневр. Він може купувати класні акції, коли зустрічає класну компанію по вигідній ціні. І грошові резерви Berkshire Hathaway досягли рекордних 277 мільярдів доларів, і це суттєво розширило можливості Баффета інвестувати. І цей крок забезпечив йому фінансову гнучкість і підготовку до потенційної економічної турбулентності. Друзі, четверта причина – податкові міркування. Потенційні зміни в податках на приріст капіталу також були названі як фактор, що вплинув на рішення про продаж акцій Apple. Продаючи зараз, Баффет, можливо, прагне уникнути вищих податкових зобов'язань в майбутньому. Баффет згадував про можливість майбутнього збільшення податків на приріст капіталу, що могло мотивувати таке зменшення його частки в капіталі Apple. А як ви думаєте, на перемогу якого кандидату робить ставку Баффет в такому випадку, якщо він побоюється підвищення податків на приріст капіталу? Цікаве питання, правда? Демократ Баффет. П'ята причина – диверсифікація та управління ризиками. Справа в тому, що окрім Apple, Berkshire Hathaway також скоротили свою частку в інших великих компаніях, в першу чергу Bank of America. І це є ширша стратегія диверсифікації, яка відповідає зусиллям компаній з управлінням ризиками та підтримання сильної грошової позиції. Справа в тому, що Bank of America – це актив номер 2 в портфелі Баффета. І він також продав його на дуже і дуже вагому суму. Баффет скоротив свій портфель акцій Apple практично в половину, а акції Bank of America майже на 9%. При цьому у нього залишилися ці активи акції Apple на 84 мільярда, а акції Bank of America на 40 мільярдів доларів. І це дві головних позиції його портфелю. Тобто те, що він зробив, він фактично зафіксував прибуток на хаях і диверсифікував свій портфель, одночасно наростивши грошову компоненту для того, щоб купувати класні акції, коли вони будуть траплятись йому на шляху відповідно до його інвестиційної стратегії. Більш того, продавши акції Apple, Баффет заробив більш ніж 4 ікси на цій угоді. Да? Тобто він практично примножив свій капітал в рази, а не на відсотки, і це всього лише з 2016 року, купуючи ці активи Apple. І це була п'ята причина. Тобто таким чином рішення Баффета продати майже половину акцій Apple, а ще немало акцій Bank of America, які належать його компанії, зумовлено поєднанням таких факторів, як завищена капіталізація, перспективи уповільнення зростання, стратегічне управління грошовими коштами, потенційні податкові міркування, бажання податкової економії, а також диверсифікація та управління ризиками. Це ті фактори, які в сукупності вплинули на рішення Баффета продавати акції Apple. І що цікаво, що Баффет симпатизує демократам і, очевидно, очікує їх приходу до влади, тому що він а. боїться підвищення податків на нерозподілені прибутки, і б. він купує Occidental Petroleum. Трамп, який рветься до влади, він хоче зменшити вартість нафти і енергоносіїв. Демократи ж будуть боротися за зелену енергію, і при них, очевидно, енергоносії будуть дорожчими. Тому мені видається, що Баффет робить ставку на перемогу демократів в своїх інвестиційних рішеннях, спираючись на цей прогноз як на базовий сценарій. Шановні друзі, а як вважаєте ви? З вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку і підтримайте мене на Patreon. Дякую.